Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні у нас останній наш робочий день, так? П'ятниця. На англійській мові ми говоримо today is Friday.
П'ятниця.
Так? Нагадали, сьогодні мені про погоду розкаже Артем. Артем, починаємо.
Сегодня снег будет.
Так, сніг був, хорошо, ще що? Яка погода?
Солнышко.
Так, погода сонячна, хорошо. Ще яка?
Ночь.
Ні, зараз день. Ранок, вірніше, бачиш? Так.
Сник, я не знаю.
Ну давай, допоможемо. Хто хоче допомогти? Давай, Сонечка.
Я, э, на, э, у нас вже пора зима.
Так, зима, хорошо, ми говоримо про погоду, Соня. Яка ще погода?
Сидять ветер.
Е, сказав сніжна, сонячна, Тьома, яка ще, е, Євочка, допомагай.
Видно.
Так, вітряна, тому що гілочки прям сильно, да, шевеляться.
Так, я скажу, то язык.
Хорошо, ще яка? Якщо ми на вулиці маємо мороз, ми говоримо, яка погода?
Морозно.
Морозна, молодці, умнички, згадали, так, всю погоду, тому що у нас так холодно, тому що на вулиці зима, так?
Мене січень є.
Дуже холодно, хорошо? Січень, молодець, Єва згадала.
Я пам'ятала теж, я хотіла теж сказати.
Січень. Молодець. Ну, наступного разу теж скажеш. Умничка, поставила два пальчика. З лісу вибігла лисичка. Марчик, перший номер одиничка. А за нею мчить сова.
Сова.
Вона має номер два.
Два.
Молодці. Глянь, ага, їжачок клубком згори, а тупотить ось номер три. Молодці. Найпрудкіша з усіх звірів білка з номером.
Чотири.
Прудконогий не спіймать. Хто це? Зайчик номер п'ять.
Вовк. П'ять.
Залюбки медок він їсть. Хто? Наш ведмедик номер шість.
Номер шість.
Молодці. Називає норку дім кріт сліпенький номер сім.
Нет, пять. Сім.
Хорошо. Жабка добралась до лісу, жабка має номер вісім.
Так. Вісім.
Хорошо. Кіт розчесує хвоста.
Марина, я рыбу.
Номер дев'ять у кота.
Шесть.
Песик застрибнув на сонце песик, ну а в нього номер десять.
Десять.
Молодці. До скількох ми дорахували?
Да, десять.
До десяти поставили долоньку кулак. І рахуємо до десяти, а потім, а потім повертаємося назад.
Долонька кулак, десять.
Один, два, три, Маркуша, чотири, п'ять, Марчик, Марк, Маркуш, ми працюємо долоньками.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я дев'ять, дев'ять, дев'ять,
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, повертаємося назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Пішли сходинками вверх і спускаємося вниз. Але цього разу я буду тихенько, а ви гучніше. Добре, тому що я вас не чую. Поїхали. Один.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Не спішимо ще. Повертаємося назад. Десять.
Один, дев'ять, вісім, сім, п'ять,
Дев'ять, вісім, сім,
Шість пропустили.
шість, п'ять, чотири, нуль.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Молодці, умнички. У мене є для вас картинка. Я по черзі буду роздавати вам картинку, а ви говорите, що зображено на цій картинці. Але нам потрібно сказати, що ми можемо робити взимку. Наприклад, моя перша картинка. Починаємо ве- реченням, так?
Вкусно, скоро.
Взимку ми можемо гратися з собачкою в снігу, наприклад.
Скажу.
Так? Можемо?
Так, так.
Добре, хорошо, поїхали далі. Сонечка, твоя картинка, ти говориш.
І моя жена.
Все, слухаємо її, сонечко.
Можна наша.
Так, а ну давай починаємо згадувати. Взимку ми можемо... Так, на чому? Що таке?
Такі санки цікаві, да, на лижах придумані, <laughs> такий транспорт зимовий. Так, хорошо. А хто тут е, на картинці зображений хлопчик?
Хлопчик і це його ліса.
Мені наче Денис.
Так, добре. А придумаєш своєму хлопчику ім'я? Ім'я.
Да.
Так, як його буде звати?
Ренатик.
Ну, зараз кожен буде сам.
Юра.
Ну, давайте Соня придумає, кожен потім придумає сам.
Веєр.
Ух ти, яке цікаве ім'я. В тебе є такий знайомий, чи ти просто так придумала?
У мене є друг.
Ух ти, будь здорово. Здорово, так, є картинка. Давай. Пам'ятай речення взимку.
Взимку ми можемо кататися на лижах.
Молодець, хорошо. В тебе хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик. А у мене
Так, придумай йому ім'я. Як його звати?
Влад.
Хорошо, давай повним реченням. Хлопчика звати.
Влад.
Молодець. Хорошо, Маркуша, твоя картинка.
А у меня есть шкаф, такой Владик, кто тоже ходит.
Хорошо. Давай.
Влад.
Давай, ім'я в тебе буде хлопчика, ти можеш сам придумати. Давай, придумай, як хлопчика звати.
Эм, Артем.
Артем, хорошо, давай, що він робить?
Эм, копает.
Тільки там ти теж покажи, бо ми ж теж хочемо. Так, що робить Артем? Артем копає сніг.
Снег.
А чим він копає, Марчик? А якого вона кольору?
Лопатой. Как сказал?
Так, а що ще можна лопаткою робити?
Снег.
Так, тільки Маркуша працює.
Снег.
Так, а ще що може, окрім снігу?
Убрать.
Так, ну тільки не ковиряй, Маркуша.
Убирать.
Убирать, так, можна сніг прибирати, можна пісочок копати, так? Можна копати ґрунт, да? Землю копати. Хорошо, Кирюша, твоя картинка.
Мальчик и снеговика.
Так, мальчик ліпить сніговичка. Придумай ім'я хлопчику. Ну, давай, тільки швидше трошки.
Ау, мам, мені боляче.
Маркоша, Маркоша. Кирюша, швидше придумай.
Ну, одного из мультика я знаю.
Давайте, поки ви сидите, думайте ім'я хлопчика, якого буде на вашій картинці. Добре? Потім, коли я дам картинку, ви підскажете.
Да, так.
Як його звати?
Лучок.
Ні, Кирюша, давай справжнє ім'я, яке може бути у хлопчика. Швидше, як хлопчика може бути звати? Маркоша, дай мені, будь ласка, свою. Кирюш, ну швидше, час іде.
Ну, я не знаю.
Ну давай, буде його Саша звати, давай. Добре, ти думаєш?
Денис.
Хорошо, заміни хлопчик, вмісто хлопчика слово Денис. Давай, Денис ліпить. Ну, кого ліпить?
Ника.
Не мене тільки картинку. Сніговичка, хорошо, Злата, твоя картинка. Як звати, давай хлопчика спочатку.
Мальчик кормит девочек.
Так, хлопчик годує пташок. Хорошо, а як хлопчика звати, Златочка? Ну давай, швиденько, Златочка, дуже довго думаєш. Зразу раз і придумала. Давай.
Что это было?
Тетя перепутала. Златочка, Кирил, хорошо, за, е, міняй.
Написала.
Кирил, що робить?
Тоже.
Годує пташок. Хорошо, Тьома, твоя картинка.
Ты мой папа?
Ні, ні, то тетя там перепутала. Давай.
Его буду звать, я сам еще не знаю.
Ну давай тоді скажи без імені, хто там? Що він робить?
Катается. Его буду звать Дима.
Хорошо, давай, Діма.
Катается на пилот со мной?
Я хотел
Хорошо, молодець. А як ти думаєш, Дімі весело, коли він так робить?
Да.
Так, який буде в нього настрій?
Лапой.
Якщо йому весело, то чому ж поганий настрій? Який настрій?
Зимний.
Веселий, так? Гарний настрій. Рінатик, твоя картинка, що робить хлопчик?
Я хочу собачку.
Добре, я потім тобі дам собачку. А тут, а хто у тебе на картинці?
Я.
<laughs> Так, хорошо, Рінатик, що робить Рінатик?
Катаюсь.
На чому?
На нашем замке.
На санках, хорошо, Рінатик катається на санках. Не вони картинку, бо заберу.
Я хочу еще собачку.
Хорошо, що робить у Міланки хлопчик?
А я хочу собачку еще.
Хорошо, я потім тобі дам. Так, Мілашка, думай. Як звати хлопчика?
Ну, давай быстренько. Давай як папу твого, давай. Давай. Діма, що робить? Знаєш, як називається ця гра? Ді- е, Мальчишки, дівчатка, а ну ні.
Діма! Окей.
Хокей, молодець, ти знаєш.
Окей, окей,
Умничка. Так, давай, Діма грає. Хокей, тільки громче надо казати. Хорошо, дальше. Арішкина картинка.
Он сделал я папу. Зовут себя.
Хорошо, а давай придумаємо хлопчика. Ти сказала він, а як його звати?
Он
Хорошо, Богдан грається. Або ліпе. Так, хорошо, добре. І залишилася в мене ще одна картинка. Що робить тут хлопчик?
Катається, катається на ковзанах.
Так, катається на ковзанках, на ковзанах, молодці. А хто знає, на ковзанах безпечно чи небезпечно кататися?
Небезпечно.
Небезпечно, можна що? По-перше, можна упасти, так, поранитися, так.
Я падала собі.
А по-друге, Кирюш, відверни, будь ласка, картинку.
Так я, я, я так научусь. А по-друге, він дуже твердий.
Так, об лід, об лід можна вдаритися. А ще, е, Марчик, доставай, будь ласка, ручки під низ м'яч.
Це що, це що, мо- це що можна взимку робити?
Так, а ще наші ковзани дуже гострі, да? У них є внизу лезо, на якому тримається чобіток, так? І коли ми будемо е, кататися, потрібно дуже обережно, щоб не поранити собі ножки, ручки, да, або комусь іншому. Тому потрібно дуже, так, дуже обережно кататися на ковзанах.
І не упасть. Я падаю, тут.
Хорошо?